Марія малює зустріч військового з коханою. Цю роботу представить на шкільному конкурсі із воєнною тематикою. До цієї справи підходить відповідально, адже творчі здобутки можуть допомогти в майбутньому.
В коледжах можуть брати по тому, скільки конкурсів ти виграв, як ти там вигравав, в яких ти брав участь. Це дуже впливає, напевно, на те, що, ну, як ти будеш далі в коледжах.
У конкурсі участь брала із весняним пейзажем, який намалювала раніше. На картині зобразила пару молодих людей в оточенні природи та тварин.
Вона мені подобається дуже і вона дуже живописна, то чому б ні?
Алевтіна на цьому ж конкурсі посіла друге місце. Дівчина-любителька яскравих кольорів. Ділиться, яка робота є однією з улюблених.
Вона мені подобається за яскраві кольори, свою насиченість. Якраз зміна періоду з літа на осінь.
Юна художниця планує пов'язати життя з мистецтвом і стати дизайнером. Коли малює, по-справжньому відпочиває душею.
Це більше спосіб відпочити, виразити своє почуття, то, як ти зараз себе відчуваєш. Більше якийсь спокій, що мене не зачіпають, я спокійно собі роблю те, що мені подобається.
На шляху до вершини майстерності дівчатам допомагає класна керівниця Ірина Козак.
Будь-яка праця має мати якийсь такий кінцевий позитивний результат. От, вони дуже сором'язливі, вони дуже бувають невпевнені <laughs> і, ну, так би мовити, не вірять у власні сили, але разом з тим таки участь у конкурсах дає можливість все ж таки їм самим довести самим собі, що вони можуть і багато чого можуть, і на багато чого здатні.
Починаючи з наймолодших і до найстарших, учні постійно здобувають різноманітні перемоги.
Це конкурси усіх рівнів, починаючи від загальноміських і закінчуючи міжнародними. За двадцять третій рік, за календарний рік, у нас було майже сімдесят конкурсів, в яких взяли участь наші дітки, і двісті сорок п'ять переможців. Це досить багато, враховуючи, що в країні йде війна. Минулий рік було набагато менше.
Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.